Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами сьогодні Dog Skill. Сьогодні я буду виживати в Майнкрафт, ну, на виживання. Сложність у мене буде легка. Ще я виключу музику. Так, ну і як ви бачите, з шейдерами. Я хочу. Ну, спочатку я хочу сказати, що ми появилися на такій ділянці. Ну, і я хочу вже зробити дерево. Я бачу, що отут є це так як поляна. Ну, я бачу, що це є поляна, і тут може бути село, але я не знаю. Ну, то полянка, а на полянках цих люблять заспавнитися деревні. Ну, села. Так. Робимо верстак. Робимо палочки. І робимо кирку. Ламаємо верстак. Мені треба знайти камінь. Але я думаю, що перед тим, як мені знайти камінь, мені може треба буде знайти овечку. Але ліпше буде камінь перший. Ой-ой, там зомбі є, а чим я буду? Ну і коротше. Ну і буде і це. А, він сам тут помре на цьому сонці. Давай помирай. Давай швидко. Ти будеш помирати? Давай. Йо! Ой, йо. Все, він помер. А чому мені дали ачівку охотник на монстрів? Я просто хотів добути той булыжник, але тут така бабам. Тобі зомбі тут така вже сразу тичуть. Я вже хочу їсти сразу. Так, це мені не пригодиться. Робимо вже камінну кирку. Топор. Ну, сокир. І меч. Меч. Ще я хочу трохи зібрати камінь ще на булыжник. Мені треба 8 булыжника. Є. А як? Ага. І ламаємо, і ставимо. Піду, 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 я пошукаю уголь. Так, я ще хочу їсти. Йо, але з цими шейдерами в шахтах так. Так. Темно.
Так, а чого ця листва рухається? О, це не рухається. Нічого не рухається. Оп! Йоу! Що? Мене кріпер налякав. Лякав. Є свинки. Ось там. А, там просто ці коні. Давай йди сюди, я швидко підсказав. Хуа! Хуа! Ти йди. Все. У мене є пічка зараз. Ой, що я ставлю? Пічку мені треба на верстачок. На верстачок. То все. Поки що я піду займусь. Поки що я піду, не займусь чимось корисним, а пошукаю. О, пошукаю щось собі корисне. І що там може бути десь? Там я бачу океан. Чи то не океан? Ні. Чи то океан? Ні, то не океан. Де сонце? Де сонце? О. А де сонечко? О, у мене так. У мене FPS просідає. У мене FPS просідає, коли я дивлюся <coughs> на воду. О, а, з'їв ці бульки. Тут є точочок. Дельфін. Ну, я дельфіна називаю чувачок. Не знаю навіть чого я його не називаю чувачок. А де мій? Моя пічка, вот там я бачу мою свою пічку. <coughs> Вже біжу до неї. Що тут таке? А, це шахта. Ой. Просто шахта. О, все переплавилося. Зараз поїмо. Так, це можна геть уже мені забрати, бо це мені вже не потрібно. Ну, зараз не потрібно. О, я там бачу уголь.
Так, мені уголь пригодиться, щоб зробити факел. А з цими шейдерами, якщо я візьму в руки факел, то все, то воно буде світитися. Ідеально, респект цьому шейдеру вам. Що тут є така функція, що ти береш собі в руку факел, і воно тобі буде світити. А то не треба а то треба було кожен раз тільки бере, ставити і та й все. Тут скільки буде того угля? На, це понятно, це є жило. Це є жило угля. Жило угля. Ну все, ну це який знаєте, ну все, давайте вже. Аж 7, аж 19 угля. Так, ну коли у мене є так от факел, який мені все світить, я вже можу піти в печеру. <coughs> Відстань від мене, тобі зомбі. Йо! Тут ще один не замітив. Тут у нас лише мідь, мідь. Та дайте мені вже желізо. А не тільки мідь, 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 мідь та мідь. Так. Ей, коротше, я ліпше геть піду звідси.
Що ти робиш?
Так, друзі. От ви там.
Тому що ти граєш?
Я там то бавлюсь.
Тому що ти граєш?
Так, друзі. Ва, отут є якраз той самий вихід,
Моя монету з мамою.
який я був той робив. Ого.
Монету з вами.
Де тут? І не зважайте на ті звуки, які там робляться на задньому плані.
Що ти робиш?
Так. О, там є ліс, тут є черепашки. А, фу, мені це просто причулося. То мені просто. Ну, тут так черепашки? А, тут так черепашки роблять. Ти вже налякався, що коли черепашки повзають по піску, то такий звук, що хтось дихає десь біля мене. А це просто. Просто, просто, просто такий звук.
Монету з вами.
Так, я тільки що зробив невеличку паузу, бо там у мене були справи. Там яке дерево? А тут не те саме дерево, яке я був зрубав, коли я був заспавнився.
А, ні. Ну, де ці овечки? Мені потрібні овечки, щоб зробити собі ліжко і переночувати цю ніч.
Поки можна
О, одна овечка є. Будь ласка, хочу, щоб було три овечки. Не, тут тільки одна овечка. Мені прийдеться тебе вбити. Ну, тут скелет.
Можна з вами бувати. Можна тут з вами.
Так, все, я його вбив. Йо, тут ще зомбі. Кріпер, відстань. Мені треба знайти ще дві овечки. Ой, я так боюся.
Ким тема?
Угу. Так. Ой, коли стою біля цієї води, то що так зависає.
Що, дихає?
Але навіть цей факел мені не допомагає. О, павук, відстань! Відстань! Так, я хочу її. Там ще два зомбі.
Поки можна тут з вами бувати.
Корова, свинка, яка корова, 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 корова. Та де ж та овечка? Де? О! Ура! Аж ще дві. Давай. Ех. Та що таке, що таке? Де мій верстак? Ой, і якраз три. Я бачу вас.
Поки можна тут з вами бігати.
О, на, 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 на. Я ще тут ще один. А, ну і ще я забув, друзі, сказати, що ми граємо на сохранення на інвентарю, що коли я помру, то у мене буде сохранений інвентар. Фух! Ну ви овечки. Де ті овечки? Ей, коротше. Якщо б не ті дві овечки, яких зараз.
Я тут
Так, пішли, друзі. Тут ще той кріпер зірвався. О, той. Знаєте, ти що, друзі, я вам хочу розказати одну свою мрію. Щоб коли я вам знімав відео своє, які набирають дуже сильно мало просмотрів, дуже сильно мало лайків, то. Ну і ще, щоб мій брат не заважав вам. Все. Во, якщо ви чуєте, то він на задньому плані хоче зі мною пограти в Майнкрафт. Я не можу з ним, бо я граю на новій версії, а він грає на старій версії. Ну, може, якщо він так хоче.
Може, я знімлю з ним відео.
Матвій!
Так, пішли.
Матвій!
Що?
Так, Сюди.
Сюди.
Максим не хоче мені.
Ще дві овечки.
На, бабця, на.
Ні, ще три овечки. А звідки у мене морква? А, чекай, тут треба поміняти язик на український. О, український. Готово. Так, все. О, морква, кам'яний меч, піч, лодка ягода. Вот, тепер вже інше діло. Я українець, а не росіянин. Кстати, я, якщо що, мені оцей скін напоминає якогось ютубера, але я його взяв з Т-лаунчера. Чекайте. Тобто я його взяв з Т-лаунчера. Що я собі просто знайшов собі рандомний скін в Т-лаунчері та собі його встановив. Я не знаю, може, ви в цьому скіну впізнаєте якогось ютубера, але я не бачу <clears throat> в цьому скіні якогось ютубера. Так. Я хочу знайти село. От якщо б я би побачив там, наприклад, дим, то б вже було б село. Бо як то, бо в цьому біомі в селах появляється це та як вогнево. Як то ще можна назвати? Ну, коротше, я не знаю, як то буде по-українськи, але коротше, чи. А то як то? Як то буде його? Ну, костер Іво! Я сразу бу сказав про село, друзі. Ну, я сразу бу заговорив про село, і воно мені сразу вже попалося. Ото у мене така удача. Чудова. О. Ва, камонга. Туди, давайте, пішли туди. Мгм. Тут що, тут вже двері відкрить. Тут пусто, тут є пічка, вона мені не пригодиться. О, тут є домик у такого жителя. Я знаю, що в нього тут є отака пічка. Ну, це не пічка, а та й коптильня. О, тут є голем. Пробач, големчику. Мені тебе прийдеться вбити.
Давай, давай. Че? Так, скільки? П'ять. Повезло мені. Генералку тут нема сноків сіна. Хліб! Ура! Хліб, хліб, хліб. Не зважайте уваги. Так мене вже злить той мій брат. Той хліб. Так. Так.
Окей, я Тебе нічого не слухаю.
Пішли. Тут капуста, а тут нема другого по. Почекайте, дайте там поговорю з своїми. Ой, ё-моё.
Я не хочу.
Коротше, друзі, давайте тут трохи полутаємося, то я вже виключаю відео, бо він. А, ну ви чуєте, як він плаче. Та, ви може чуєте, може і не чуєте, я не знаю вже.
Та, будь ласка, не будь ласка, будь ласка.
Але я чую, як він плаче, щоб зі мною пограти ти Майнкрафт. Ну, ще я вам хочу сказати одну штуку. В кого є такий самий брат, який вас просить пограти в Майнкрафт, ну, або не тільки Майнкрафт, або якусь іншу гру, таку, яку можна грати з друзями. Ну, на мультиплеєрі. То ставте лайк. Якщо є у вас такий надоїдливий брат, який лише проситься з вами пограти у ту гру.
Я хочу грати в футбол.
Так, ну все, я думаю, давайте я зроблю желізну кирку. Ну і меч. Куди ж мені вже дівати ці два слитки? Ну, я думаю, що вже можна закінчувати це відео. Що, всім па-па. З вами сьогодні був Dog Skill.
Я буду
Побачимося в другому відео. Друге відео я хочу планувати грати з моїм братом Майнкрафт. Ну, якщо ще мама дозволить. Ну і так, всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Не разрешаю.
Ну, якщо ви хочете, то ставте колокольчик. Я вас не заставляю.
А, ну та як ще, то відео, де я буду грати з своїм братом, буде йти на версії 1.12. Ну, бо у нього ноутбук, а в мене комп'ютер. А ноутбук у нього слабкий, він не може потягнути ті версії, на яких я зараз граю. А, ну і ще я вам забув сказати, що я граю на версії 1.19.4. Ну, 1.19.4. Якщо вам понятно. Ну, та й всім па-па.